Вітаю усіх вінничан! В ефірі «Афіша», де ми з вами традиційно дізнаємося про цікаві культурні заходи нашого міста. Тож готуйтеся обирати щось до душі. Поїхали! До 13 липня у галереї 21 буде представлена виставка «Обережно крихке», що присвячена зруйнованим вітражам Маріуполя. Під час облоги міста російськими військами усі ці вітражі було знищено. Наразі експозиція є нагадуванням про злочин росіян зі знищення української культурної спадщини та ідентичності. Тож приходьте та погляньте на втрачену красу. Галерея працює у будні з 10 до 19 години, в суботу з 11 до 18. Вхід безкоштовний. Ну знову цей колобок, скажете ви. Адже хто ж не знає цієї казки? Ще в дитячому садку всі її вивчили на пам'ять. Та невже вам не було шкода цього непосидючого рум'яного колобочка? І акторам театру ляльок теж, тож вони вирішили порятувати неслухняного героя. Тож у новій казці у плетиві стежок покотиться інакше веселий колобок. А що станеться з ним, дізнаєтеся, завітавши на виставу 13 липня. Тож приходьте, початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. A Mouse and the Pink Ribbon, або «Мишка та рожева стрічка». Недарма я заговорила іноземною, адже ця вистава є інтерактивною. І під час неї дітки, граючись, вивчають англійську мову. А сюжет цієї історії є не лише розважальним, а й повчальним. Головна героїня мишка, придбавши собі рожеву стрічку, не лише погарнішала, а й стала більш перебірливою та зарозумілою. А відтак почала ображати та принижувати звірят, які пропонували їй подружитися. Чим все закінчиться для пихатої мишки? Про це дізнаєтеся 14 липня у театрі ляльок. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Гурт «Тік» із великим концертом для рідної Вінниці 20 липня у Пирогов Скай. Просто небо, готуйтеся танцювати від найпершої до останньої пісні та разом співати улюблені хіти та свіженькі прем'єри. Любити Україну, Олені, Кацапи, Сірожини, Пірожини у програмі «Суцільні хіти-бестселери». Там, де Тік завжди незабутньо, тож не пропустіть. Початок о 18:00, квитки коштують від 300 до 520 гривень. Еней – невідзнятий кадр. До кінця літа у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї діятиме фотовиставка полеглого захисника Юрія Мигуна. Учитель за фахом, Юрій з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі. Красу України та рідної Липовеччини він зафіксував у власних фотороботах, які об'єднав у колекцію в об'єктиві натураліста. Саме ці роботи і увійшли до виставки «Енея». Саме таким був позивний воїна. Тож приходьте вшанувати пам'ять героя, споглядаючи його роботи. Музей працює з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Вхід на виставку безкоштовний. Якщо полюбляєте історію, то обов'язково відвідайте музей української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, які були виготовлені ще на початку ХХ століття з надпечатком українського тризуба. Ну і звісно ж, тут ви відкриєте для себе нові грані української історії. Тож приходьте. Працює він з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень.
А для тих, кого цікавить техніка, у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все: автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Працює він щодня з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. Друзі, якщо ви вподобали щось із нашої добірки, то не зволікайте, купуйте квитки та насолоджуйтесь. Та не забувайте про нашу афішу, адже тут все найсвіжіше та найцікавіше.